Набір для гравера ProCraft. Це у них така новинка, раніше не було таких наборів на 418 одиниць. Подивимося більш детально, що тут є в комплекті. Так. Сверла є. Ось такі алмазні насадки. Ось такі от є. З цієї сторони, дивіться, різні щітки. Відкриваємо. Цанги 4 штуки. Це відрізні диски. Різні шліфувальні насадки. Одна така якась алмазний один такий диск. Можна було їх і більше положити. Такі дуже часто запитують у нас. Так, що тут у нас в комплекті? Зараз подивимось. Відрізні диски, дуже багато дисків. Ще відрізні диски. Наждачки. Також. І ще наждачки. Як гадаєте, 400, хотілося б, щоб 400 гривень коштувало. Ну, такий набір 750 гривень, там 775. Якщо не помиляюсь, він коштує на офіційному сайті. Має 418 ось різних насадок.
І от такий кейс. Звісно, в такому кейсі дуже зручно, коли отак відкрили, і кожна насадка на своєму місці. Достали, щось там посверлили, пошліфували, назад положили. Не треба шукати, ритися. Тут все ось воно лежить наглядно. Розписано на англійській мові, скільки яких насадок в комплекті.